Навчальний фільм для членів дільничних виборчих комісій з місцевих виборів на місцевих виборах 25 жовтня 2020 року.
Виготовлення витягу зі списку виборців для голосування за місцем перебування. Виборцям, які внесені до списку виборців на виборчі дільниці, але внаслідок порушення здоров'я у зв'язку з інвалідністю, тимчасовим розладом здоров'я, віком, не здатні пересуватися самостійно, дільнична виборча комісія надає можливість голосувати за місцем їх перебування. Для організації голосування таких виборців дільнична виборча комісія в останню суботу перед днем голосування не раніше 12:00 на своєму засіданні виготовляє витяг зі списку виборців. Його форма встановлюється постановою ЦВК. Без рішення комісії до витягу зі списку виборців для голосування за місцем перебування включається виборець, постійно нездатний самостійно пересуватися, стосовно якого в списку є відмітка НСП, якщо такий виборець не повідомив комісію про бажання проголосувати в приміщенні для голосування. Таку заяву виборець може подати до 12 години останньої суботи перед днем голосування. При включенні виборця до витягу зі списку виборців у списку виборців у графі «Підпис виборця» секретар дільничної виборчої комісії робить запис «Голосує за місцем перебування». За рішенням дільничної виборчої комісії до витягу зі списку виборців для голосування за місцем перебування включається виборець, який тимчасово не здатний пересуватися самостійно і подав відповідну заяву. Таку заяву виборець може подати не пізніше 20-ї години останньої п'ятниці перед днем голосування. Вона має бути власноруч написана, до неї додається довідка медичної установи про стан здоров'я виборця. Заяву можна подати самостійно, поштою або через інших осіб.
Такі заяви реєструються дільничною виборчою комісією в окремому журналі, де зазначаються, зокрема, дата і час її надходження, прізвище, ім'я по батькові та адреса місця проживання, місця перебування виборця. Члени дільничної виборчої комісії мають право перевіряти факт тимчасової нездатності виборця пересуватися самостійно. Для здійснення такої перевірки рішенням дільничної виборчої комісії визначаються не менше як три члени комісії, представники різних суб'єктів подання. Перевірку можна зробити шляхом особистого відвідування виборця або опитування його телефоном, звернення із запитом до медичної установи. Результати перевірки заносять в журнал реєстрації заяв виборців та враховуються при прийнятті рішення виборчою комісією.
Дільнична виборча комісія приймає рішення про включення виборця до витягу зі списку виборців або про відмову. Витяг зі списку виборців для голосування за місцем перебування невідкладно після його складання надається для загального ознайомлення у приміщенні дільничної виборчої комісії.